Красива жіноча малюточка у такому смарагдовому кольорі від Time Resistance, 7 тисяч гривень. Модель називається Little Dorrit. Доступна в багатьох різних кольорах. Давайте подивимося, що це таке. Це така невеличка, компактна, але дуже стильна сумка в поєднанні смарагдового та шоколадного кольору шкіри. Це натуральна шкіра італійська рослинного дублення з крутою фурнітурою. Все зроблено якісно, класно. Зовні нема нічого такого цікавого. Давайте дивитися всередині. Дно звичайне шкіряне. Всередині фірмова підкладка Time Resistance, дві кишеньки. І з цього боку ще одна кишенька на блискавці. Ремінь прикольний, двосторонній, зелено-коричневий, ну, власне, як і сама сумка, з крутою фурнітурою. Металева, якісна, з плавним ходом. В общем, Little Dorrit від Time Resistance, 7 тисяч гривень. Кому треба, замовляємо, переходимо за посиланням в шапці профілю.